Питання на, наступне. Можна обшивати сире дерево чи не можна? Дерево, котре зрізано два-три дні. Значить, справа у тому, що коли дерево буде в закритому простору, там відбуваються наступні процеси. У мене планшет взагалі є, я про нього забувся. Я хочу вам цей процес поясню, щоб ви зрозуміли, що ні, не можна, не бажано цього робити. Так, це я сходинки шукаю. Ой, що, що я роблю, господі. Заснув. Чекав, чекав, коли ми до нього звернемося, заснув в ітозі. Е, значить, да. Блін. Так, давайте. Дивіться. Е, дерево, коли воно вологе, хочемо ми не хочемо, воно випаровує цю вологу. Це дуже схоже на те, от як люди. Ми теж випаровуємо вологу. Видихаємо, випаровуємо. І фрукти з овочами, котрі ми зберігаємо, так само випаровують вологу. Все це однакові процеси. І от е, виходить так, що навколо образується простір, котрий більш вологий. Це призводить, ну, повітря з підвищеною вологістю. І це призводить до того, що ми перестаємо, ми починаємо відчувати парниковий ефект. Тобто, коли навколо нас багато вологи, плюсова температура, нам дискомфортно, парниковий ефект. Овочі починають гнити, тому що велика вологість і великі, і плюсова температура. Так от з деревом відбувається та сама фігня. Якщо ви сире мокре дерево закриєте в простір, і цей простір накопичить вологу, котра вийшла з самого дерева, а у вас гріє сонечко, прогріває цей об'єм, тобто плюсова температура, температура вище плюс десяти градусів, от, то у вас починають з'являтися грибок, і дерево починає чорніти. Тому мокре дерево не можна закривати. Його треба висушити спочатку, підсушити. Зрозуміло? І коли ми його вкладаємо, чому і коли я на вебінарі казав, коли ми ставимо мокре дерево, ми формуємо систему, котра цю вологу виводить. Як виводять вологу? Наприклад, ті, хто займає, робить оранжереї, зберігає фрукти, овочі, знає, що треба поставити вентилятор і створювати поток повітря, котрий буде оце, оце вологе повітря прибирати, здувати з овочей.
Просто здувати. Як тільки ви поставили вентилятор, при тій самій вологості, при тих самих температурах, зникає пліснява, зникає грибок. Я це знаю по своїй оранжереї. Коли в перший рік, не маючи цього досвіду, у мене по рослинах пішла пліснява, пішла гніль. У мене зараз стоїть вентилятор, він по датчику в два рази на день включається, ходить отак от по, по оранжереї, ганяє повітря, все, здорові рослини. Одразу здорові рослини. Людина, ви виходите, нема вітру, ви виходите біля річки спекотно або біля моря, душно, і як тільки легенький вітірочок, нам стає легше. Відкриваємо норматив по вентиляції. Нормується мінімальна швидкість повітря. Тобто от ми сидимо, а рух повітря повинен бути для того, щоб він збивав оцю вологу, щоб наше тіло не потіло могло віддавати вологу, нам легше дихалось. Це навіть нормується Д С Т У мікроклімат. Почитайте. Так от, з деревом та сама ситуація. Ви, формуючи поток вітру, прибираєте цю вологу, дозволяєте дереву сохнути. Є рух вологи, нема грибка, нема плісняви. Зрозуміло? Це один аспект. Другий аспект. Чому, набираючи дерев'яні конструкції, вам не бажано їх зашивати гіпсокартоном? Справа у тому, що картон, оцей от шар, це целулоза, це органіка. А гіпс – це гігроскопічний матеріал. Це матеріал, котрий має також сорбцію, тобто він може забирати вологу з повітря. І тепер виходить так, що мокре дерево віддає вологу в повітря, це вологу забирає гіпс, і той, хто обшивав відкоси гіпсом, і у вас ще йдуть мокрі процеси, можуть підтвердити, що грибок з'являється на відкосах в першу <laughs> чергу. Там, де нижча температура, більше конденсації, більше вологи, і все. І, і грибок починає їсти целулозу, чорний грибок з'являється. Тому, е, якщо відкрити технологічну карту по гіпсокартону, там написано, що вологість повітря повинна бути не вище нормативної. А яка нормативна вологість, друзі, повітря? Так, вже сьомий рік стоять у мене тут гігрометр з термометром, і ви можете бачити нормативну вологість. Тут немає примусової вентиляції, тут природня вентиляція. Ви бачите, я себе нормально почуваю, нормальна вологість, нормальна температура. Опалення я ще не вмикав, щоб ви це розуміли. От цегляний будинок, розповідають, що він холодний. Без опалення двадцять чотири <laughs> градуси, п'ятдесят два, як книжка пише. От, е, тому, е, коли у нас вологість повітря біля п'ятдесяти відсотків, то тоді гіпсокартон е, тримає геометрію. А якщо виходить так, що у вас він набере вологи з деревини, він розбухає, тому що гіпс, коли забирає в себе вологу, він трошки збільшується в розмірах. Він набирає, ви це шпаклюєте, фарбуєте, клеїте обої, потім приходить зима, вмикаєте опалення, сухе повітря, примусова вентиляція забирає зайве повітря, висушує його ще більше. От в результаті гіпс сохне, віддає вологу і тріщить по всіх швах. Бо ви не сформували деформаційний шов по периметру, як написано в технологічній карті. Все. І потім ай-яй-яй, чого гіпс потріщав. Да тому і потріщав. Тому по двох причинах не можна сире дерево обшивати гіпсокартоном. Перше, може піти грибок і пліснява по самому дереву, тому що ви формуєте замкнутий простір. А друге, це те, що гіпс набере вологи, а потім вам потріщить, коли ви включите систему опалення. Так, дякую за ваше питання. Сподіваюсь, така розгорнута відповідь і з аналогіями вам дозволить краще зрозуміти, чому не варто це робити. Дякую за коментарі, друзі, за ваші лайки і рекомендації каналу.